Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні ми зайдемо в такий магазин, як Пепко. Покажу вам ціни, що там продають. Всім приємного перегляду, друзі, не переключайтесь. На вході нас зустрічають дитячі речі. Ціни бачите в злотах, 35 злотих. Такі от кофточки різні. Такі от дитячі по 30. Дані магазини є по цілій Європі. Ми зараз знаходимося в Польщі. Ось така от кофточка 25 дитяча. 30 злотих. Курточка дитяча. 40 злотих. Великий вибір для дітей, ну і в більшості тут всі скупляються. Бачите, ціни вони вказують в всіх країнах, в яких вони торгують. Ну, ми в Польщі, то в нас 30 злотих. Також 30. Також для хлопчиків. Тут теж все продають. 35. 17 злотих. Футболочка 25. Такі от футболки по 15 для дорослих вже. Тобто ціни тут адекватні, скажімо так. Не знаю, як якість, але на сезон точно хватить. Така от кофта от 55 злотих. Кому цікаво, тапочки по 20 злотих. Такі от чоловічі 22. А перекреслено 20 знижка. 22. По 20, друзі. Взуття 15 злотих.
Może mi się uda wetknąć.
50 злотих. Такі от взуття жіночі. Футболочка 12.
A to poduszka mi sprzątnęła.
12. Також бачите на маленьких по 50 злотих.
A teraz są te.
Такі от у нас по 40. Спайдермена.
Zobacz, jakie mam paznokcie ładne czekoladowe.
Також по 40.
Ja od razu zobaczę, dobra? I odłożę.
Носочки получается 12 злотих за 5 пар. Також 12, 10 за 5 пар. Великий вибір. Халати, друзі, теж це все присутнє. Ось такий от халатик. 40 злотих.
Jeden rozmiar był.
Йдемте далі, подивимося, що тут цікавенького ще є. 25. На детську дві пари зразу. 12, то вже дві пари. В общем, на дітей це магазин то, що треба. І курточки, дивіться, різні. 50 злотих така от курточка. Така теж 50. На хлопчиків. 35 злотих, дивіться. Адекватні ціни 40 злотих. Така от 35. По 10 дві штучки. По 12 також дві штуки. По 12. Ну, це вже одна штучка. Така от, дивіться, маленька сорочечка 25 злотих. Також всякі різні штучки продаються. От кружки по 8 злотих, від 8 злотих. Такі от новорічні гноми по 15. Посуда в такому стилі від 12 злотих.
Друзі, годинники. Різні рамочки. Це у нас ціна 5 злотих. Такі більші йдуть по 8. Свічечки пахнючі 6 злотих. Такий набір получається 8 злотих. Такі от поменші 6. Також, друзі, скоро Хеллоуін. Подивіться, тут вже все повиставляли. Така от маска 10 злотих. Кумедна. Також подарункові отакі от сумочки, бачите, різні. По 2, от 2 злотих і вище. Якщо вам потрібно щось на подарок, знайте, що в Пепко це діло можна знайти. Ну і сумочку теж. Подушечки. От 20. Ось така от подушечка получается 20 злотих. Також одіялка різні. 30, 10, 20, 130 на 70. Приємні на ощупь. Підставочки кухонні. Ціна получается 15 злотих. От такі от. Набір з 4 штук. Рушнички у нас 6 злотих, 9 злотих. Є і по 30 отакі от банні. Посуда, друзі, стаканчики 15, 12. От вилочки, ложечки 6 злотих. Також сковородки 20, 40, 25 на любий вибір. Кухонні всякі штучки по 10, по 6 злотих. Така от для перцю штучка 20 злотих. Також дитячого всякого різного. Ну, тут вже треба вибирати кому що потрібно. Дуже великий вибір. Олівці злоти 50, 6 штучок.
Такий от набор ручок 15 злотих. 32 кольори. Такі от маркери двохсторонні. Ціна 10 злотих. Таке от новорічне одіялко у нас. Ціна виходить 40 злотих. 130 на 170. Дуже приємне. Дивіться, є от таке що. Тоже 40. Тоже 130 на 170. Вибачаюсь, трошки захрип, прихворів. Ну, вже як є. Такі от під голову для автомобіля. 12 злотих. Ну, всередині щось там не дуже приємне. Сипуче щось. Така от кофточка 35 злотих. Таке от взуття 50 злотих. Футболка 10 злотих. На цьому, друзі, будемо завершувати. Показав я вам ціни в магазині Пепко. Надіюсь, відео вам сподобалось. Пишіть коментарі, які ціни в ваших магазинах. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру, до наступних відео, друзі. Всім пока. Такий от свитерок 40 злотих. Такий світер теж 40 злотих. Приємний. На ощуп. 15 злотих кофточка для дітей. 25 злотих. Така от теж 25 злотих.